Добрий день, малята! На сьогоднішньому нашому занятті ми поговоримо про світле свято Великдень, про традиції, символи та зробимо аплікацію «Писанка». Дітки, а відгадайте, будь ласка, загадку. Ось несе вона красу, весну, сонце у косу, у кошику дивина, писанка, паска й весна. Що це за свято? Вірно, Великдень. А що таке Великдень? Великдень – це дуже велике та світле християнське свято. Його святкують весною, коли все пробуджується, розцвітають квіти, зеленіє травичка, світить тепле сонечко. Це свято присвячене Воскресінню Ісуса Христа, Божого Сина. Колись давно Ісус зробив багато добрих справ, лікував хворих, допомагав бідним, навчав людей любити одне одного. Він віддав своє життя за всіх людей, а на третій день воскрес, тобто ожив. І це стало чудом, яке люди пам'ятають до сьогодні. Саме тому на Великдень усі радіють, співають, дарують одне одному писанки, йдуть до церкви, щоб подякувати Богові за добро, життя та любов. Це свято родини, любові, доброти, надії та світла. У цей день хочеться обійняти близьких, пробачити образи, зробити щось гарне для інших. А як готуються до Великодня? Прибирають в оселі, печуть паски, фарбують яйця, збирають кошик, йдуть до церкви. Символами Великодня є писанка – це символ життя, паска – це святий хліб, яйце – це початок нового життя, свічка – це світло і тепло. Писанка – це чарівне яєчко. Українці розписували яйця ще дуже давно. Кожен візерунок мав своє значення. Сонце – це символ тепла і світла. Рослинка, гілочка, листочок – це символ життя. Зірочка або хрестик – це символ добра і захисту. Послухайте віршик «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це, певно, писанки? Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.
Дітки, за бажанням ви можете вивчити віршик за допомогою мнемотаблиці. А ми зараз з вами зробимо з кольорового паперу писанку. Фото своїх робіт надсилайте мені. Чекаю з нетерпінням.
Свята Великодні незадовго, я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усі. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато. Я малюю квіти і листочки, орнаменти, рибки і пташки. В кожному малюнку давній символ і краплинка моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Писанки свої складу у кошик, з пасочкою поруч покладу і накрию рушничком святковим, рано вранці в церкві посвячу. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Свята Великодні незадовго. Я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усім. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато. Я малюю квіти і листочки, орнаменти, рибки і пташки. В кожному малюнку давній символ і краплинка моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові.
Отже, дітки, що ми сьогодні з вами дізналися на нашому занятті? Великдень – це веселе, добре свято. Ми готуємось до нього разом з родиною та даруємо одне одному добро та радість. Це свято родини, любові, доброти, надії та світла. Дякую вам, малята, за увагу! Христос воскрес! Воістину воскрес!